Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO. У нас було багато запитів на гібридні автомобілі, і спеціально для вас ми підготували два топи гібридних кросоверів. Сьогодні у нас буде топ бюджетних гібридних кросоверів, які можна купити на аукціоні від 2000 доларів. І перший гібридний кросовер, який вигідно можна купити в США, це Toyota RAV4. В даному випадку автомобіль 2018 року був проданий всього лише за 3150 доларів. Тут віддалена локація та базова комплектація, але тим не менш, цей автомобіль вийде під ключ в Україні в 11 тисяч. Далі у нас буде Audi Q5, а перед цим прошу вас підтримати нас вподобайкою та підпискою. Отже, Q5 2015 року. Це також гібридний кросовер і був проданий за 2900 на аукціоні. Такі автомобілі зустрічаються не часто, але їх можна купити в бюджет 10-11 тисяч в Україні. В цьому автомобілі, як і в RAV4, також повний привід. Тут незначні пошкодження по передній лівій стороні. Йдемо далі, і буде у нас Porsche Cayenne. Автомобіль 2012 року, тут майже немає пошкоджень, 5400 виграшна ставка на аукціоні, і таку машину можна купити в бюджет до 14 тисяч доларів. Якщо ви обираєте з певним пошкодженням кузовної частини, то цей автомобіль можна купити ще дешевше. Серед наших клієнтів особливим попитом користується Ford Escape 20-22 років. А сьогодні я вам покажу гібридну версію в максимальній комплектації Titanium цього автомобіля. Отже, він має незначні пошкодження по задній стороні. Цей автомобіль був проданий за 6700 на аукціоні Copart, тобто в Україні він обійдеться до 15 тисяч доларів. Хочу сказати, що тут максимальна комплектація. Якщо ви обираєте звичайну чи базову комплектацію, то таку машину можна купити до 12 тисяч. Якщо ви бажаєте отримати оперативну підбірку вигідних автомобілів, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. І переходимо далі. Наступний автомобіль BMW X5. Я неодноразово в попередніх випусках вже показував бензинові версії. Сьогодні я покажу гібридний кросовер BMW 2017 року в хорошій комплектації. Цей автомобіль має повний привід і 6200 виграшна ставка на аукціоні. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет 14-15 тисяч доларів вже в Україні. Далі у нас буде Toyota Highlander в максимальній limited комплектації, автомобіль 2013 року, має повний привід і мінімальні кузовні пошкодження. Таку машину можна розглядати на аукціоні в бюджет 4-5 тисяч доларів. В даному випадку 5 тисяч виграшна ставка, і ця машина в Україні обійдеться в 13 200. В наступному випуску ми покажемо Toyota Highlander вже в новому поколінні, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Ідемо далі. Дуже цікавий автомобіль – це Chrysler Pacifica. Також гібридна версія, автомобіль 2018 року, максимальній limited комплектації. Це доволі просторний вмісткий мінівен, доволі економічний, був проданий за 4850, тобто цей автомобіль в Україні буде коштувати до 14 тисяч доларів.
Далі буде дуже популярний кросовер, який всі прекрасно знають, це Lexus RX 450. Автомобіль 2012 року був проданий за 3050 доларів, тобто в Україні він обійдеться до 11 тисяч. Тут пробіг дещо більше 100 тисяч. Якщо ви бажаєте цей автомобіль з пробігом до 100 тисяч, то цей автомобіль обійдеться в 12,5-13 тисяч доларів вже в Україні. У нас часто замовляють автомобіль Nissan Rogue, але мало хто знає, що є ще гібридна версія. Я вам покажу автомобіль 2017 року, SV комплектація, і це гібридний автомобіль, який був проданий за 4100 доларів. Тут незначні пошкодження по задній частині, і такий автомобіль можна розглядати в бюджет до 12,5 тисяч доларів. Просторий семимісний кросовер Infiniti QX60, гібридна версія повнопривідного кросовера. Цей автомобіль був проданий за 1250 на аукціоні Copart, тобто в Україні він обійдеться до 9 тисяч доларів. Далі у нас буде більш компактний кросовер, це Kia Niro. Автомобіль в хорошій комплектації 2017 року продався за 2700 доларів. Такі автомобілі ми часто привозили нашим клієнтам, їх можна розглядати в бюджет в Україні в 10-11 тисяч доларів. І закінчую цей випуск автомобілем Subaru Crosstrek. Економічний автомобіль 2015 року був проданий за 2800 на аукціоні, має мінімальні пошкодження. Таку машину можна купити від 2000 доларів, і під ключ в Україні вона обійдеться в 10-11 тисяч доларів. Ось такий випуск у нас вийшов. У нас скоро вийде друга частина, як я і обіцяв, там буде ще більше гібридних кросоверів, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Для тих, хто хоче вигідно купити автомобіль США під ключ, обов'язково звертайтеся за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо всі дні та по всій Україні.